Так, друзі, що, дійшла наша черга до газона. Зачищаємо. Ми його вимили два дні тому. Та, мабуть, півдня мили, та більше, ніж півдня. Ну, вимили, били, били її турбіною, збивали все. Все позбивали, тепер хоч можна долізти, хоч тепер щось прояснилося. Двигатель ми також вимили. В допомогу нам було К два. Так, що в нас? Е, Помпа знята на реставрацію. Також будемо міняти всі шланги. І що це воно таке на хомутах? Я взагалі не розумію, щоб на, на паливній апаратурі воно все було на хомутах. Це все не годиться. Шланги в нас такі є. Купляли вони в мене завжди в запасі є на М Т З. Так що, так що це так. Так, що ми по запчастинах здобули? Здобули ми вікна, стекла, вікна встановили, ручки встановили, замки встановили. Також ми придбали радіатор, знайшли. Ну, так ми його вимили. Ну, провірили, вроді би не тече. Подивимося. Возьме температуру, що він покаже, він своє покаже. Ну нічого, воно все паяється. Головне, що знайшли. Так, далі. Тут також все, ручки, все працює. Виставили на два щелчка. Все працює. Вікно відкривається, закривається, все є. Сидіння у нас також є. Ось одне, майже нове. Це те, що нижнє, і це те, що спинка. Знайдемо якісь чехли на розборки чи що. Чи може десь замовимо, ну щось треба зверху. Так, що, тут ми все позачищали, майже все для кузова піде. Оце у нас є такі нюанси. Ну, не знаю, сварка тут, що сварка. Це треба так вирізати все. Не будемо з цим заморачуватись. Ось сюди накладемо уголочок, тому що це стойка е, несуща, скажімо так. Сюди накладемо. Тут не знаю, тут щось або жидкий гвоздь напхнемо. Він тримається добре. Закрасимо. Тут ось також повидуваємо ще. І я думаю, ходитиме, скільки нам треба. Оце такі моменти. Ну, я ж кажу, заморачуватися ми довго не будемо, время немає. Якби це тільки один газон був, а як ми не знаємо, де бігти нам і що робити, оце не знаю. Тут також що вийде, оцю арочку, мабуть, трішки підрівняємо, щоб воно. А там закрасимо, зачистимо. Ну, трішки Трішки, воно на скорость не влияє. Так що це, що я ще хотів сказати? Фари. Фари купимо нові. Також номер у нас один, він якийсь посверлений, замовимо госномера через інтернет. Я вже дзвонив, я узнавав, триста гривень номер. Два штучки возьмемо новеньких. Та й, та й таке. І оце не подобається мені два колеса, непонятно звідки вони. Це, скажімо, рідні, мабуть, п'ятдесят третього, да, чи п'ятдесят першого. Тут у нас гусяча лапка. Чи як воно у нас? Да. А там два ото таких. Один ми вже знайшли, ще один знайдемо гусячу лапку, замінимо повністю, щоб вкруг були одинакові. Так що це так. Є декілька моментів по сварці. Тут ось на тій стороні так само, також під кузовом. Кузов піднімає, опускає без проблем. Провіряли, вимивали. Е, думали покрасити, та сьогодні думали покрасити кузов та раму. Передають дощі, ну, але їх, як завжди, не було. Тому поки що відставили. Займаємось кабіною. Також знімемо, тормозів немає. Впала педаль, навіть он педаль упала. Ну, в общем, заклинив шток. Будемо знімати тормозний. Будемо дивитися. Так що це, друзі, якось так. Потихеньку, черепашіми шагами. Ну, щось, щось робимо, двигаємось вперед. І, і оце, і оце якось так. Так, в принципі, вроді би, кабіна нормальна. Ну, є такі нюанси, ось таке щось. Ну, воно ще нам на наш вік хватить. Так що працюємо. І всім добра.